Топ іграшок, які були у всіх нас в дитинстві. Отакі от пазли. Вони в мене були не з такими от фігурками, а були з буквами і з цифрами, здається. Отакі кубики, вони в мене були прямо ідентичні до цих, і вони використовувалися більше для того, щоб там щось побудувати, ніж для того, щоб складати якісь склади чи слова. Далі отака скакалка, тільки обрані згадають, як вона пахла, особливо оці ручки. І на той момент вона була найдорожча, ну, тобто з тих, які були. А зараз вона коштує 30 гривень. Далі отакий м'яч, саме синього кольору. По призначенню він ніколи не використовувався, але, ну, в нас такий був. Також резиновий м'ячик в нас був, я не знайшла такого, як був в мене. Він був синій, синього кольору із Вінні-Пухами там якимись. Ну, отакий м'ячик, мені здається, також в багатьох був, або ще різнокольоровий. Отакий ще м'ячик. Зараз такий використовується схожий для прання. Колись використовувався для масажу, а ми його використовували, не пам'ятаю для чого, але я пам'ятаю, що в мене братик згризав просто оці от штучки. Далі попригунчики, це просто одна з тих іграшок, якої вистачало на 2 хвилини, не більше. Він просто губився десь чи в траві, чи кудись запригував. Ну, пружинка, ніхто ніколи не знав, як правильно нею гратися. А може, то, як ми грали, і було правильно? Не знаю. Далі отака гра. У мене був випадок, мені було 5 років, і до мене прийшли гості на день народження, і мені три з моїх родичів, троє, подарували отаку гру. Далі.